Молодь виходить на сцену, ми зараз візьмемо перший раз участь. Хочу вам привести такий приклад із життя спостережень. Діти в християнській сім'ї і не в християнській народжуються, і в них на початку їхнього життя доволі схожі умови. В тому, що і тим, що в нехристиянській сім'ї, і в християнській розповідають схожі історії про те, що є хтось, хто може щось подарувати. Наприклад, в нехристиянській сім'ї це Дід Мороз, який може під ялинку принести подарунок. В християнській сім'ї нас з дитинства вчать тому, що є Господь, Бог, який теж може щось подарувати. Наприклад, в моєму випадку я колись просив, Бог подарував сестру. Виростають одні діти, виростають інші діти. І різниця в тому, що діти, котрі виростають в християнській сім'ї, вони зараз ось тут знаходяться, вони можуть так само звернутися до Ісуса Христа, попросити чи то подарунок, чи якісь інші речі, і кожен день впевнюватись в тому, що Господь є сьогодні і Він серед нас. Діти, котрі виростають в невіруючій сім'ї, розчаровуються і розуміють, що їх з дитинства обманювали. Тому пам'ятаємо це і будемо брати зараз участь в молитві.
Дoтик Бoжиx рук дaв мeнi життя, Зaxиcтoм вiд мук є любoв Tвoя, Tиxo тaк ввiйшoв в ceрцe Tи мoє, I мeнi cкaзaв: "Я люблю тeбe!" I тeпeр нiщo нe рoзлучить нac, Tи - Спacитeль мiй, щo вiд cмeртi cпac, Я тoбi xвaлу у пicняx cклaду I вciм рoзкaжу, щo Teбe люблю. Лaгiднo вcмixнувcь i зa руку взяв, Бiльшe нe боюсь я дoщiв i злив. Чeрeз вce життя пiд Tвoїм крилoм Йтиму дo мeти в мiй нeбecний дiм. I Тепер ніщо не розлучить нас, Ти Спаситель мій, що від смерті спас, я тобі хвалу у піснях складу і всім розкажу, що тебе люблю. Знаю, збережеш від ворожих стріл, знаю, поруч йдеш, бо тепер я твій, ти моє життя, ти мій шлях прямий, дотиком тепла, ти мене зігрів, і тепер ніщо не розлучить нас, ти Спаситель мій, що від смерті спас, я тобі хвалу у піснях складу і всім розкажу, що тебе люблю, і тепер ніщо не розлучить нас, ти Спаситель мій, що від смерті спас, я тобі хвалу у піснях складу і всім розкажу, що тебе люблю.
Дякую.